Вітаю на каналі Бюджет сім'ї. Це відеоогляд третього будинку в селі Рогозів Київської області. Коли я показувала перший будинок, я розповідала, що це дуже гарне село, мені воно сподобалось, тут всюди асфальт, великий став в селі, є двоповерхова школа, садочок, раз в тиждень ринок, магазини, дуже гарні дитячі майданчики, кафе, пошта, Укрпошта, аптека, амбулаторія, тут приймають сімейні лікарі. Ось так. Вулиця і будинок, який продається. Це гараж. Зразу хочу звернути вашу увагу, що тут є гараж. У кого є машина, тому це дуже важливо. І ось так виглядає біля будинку. І прямо, якщо ви так прямо будете йти, там знаходиться ліс. В кінці вулиці, близько кілометра знаходиться ліс. Найближче місто – це Бориспіль, до нього чотирнадцять кілометрів. До міста Києва тридцять шість кілометрів. Також я вже розповідала, що тут дуже гарна транспортна розв'язка. Зручно добиратись в Київ, Бориспіль, з цим проблем немає. Заходимо на подвір'я. Ось бачите, криниця, септик, літня кухня і будинок. Впевнена, що весною, влітку тут набагато краще, тому що вже все таке, знаєте, як, як восени листя опало, трішки таке мрачненьке, але все, все одно видно, що це гарна земельна ділянка, тут все рівно, гарний будинок, ну зараз ви побачите. І заходимо в будинок. Це веранда, на підлозі плитка, на стіні плитка, ну її добудували, я так розумію, що спочатку був збудований будинок, а пізніше добудували вже цю веранду. І ми потрапляємо в будинок. Це, я навіть не знаю, це перша кімната, хоча це не кімната, і не коридор, і не кімната. Ну, заходимо в першу кімнату, будемо говорити так. Перша кімната, прямо туди кухня, кухня і ванна, а справа коридор і п'ять кімнат.
В цьому будинку ніхто не проживає. Телефон <laughs> вже раритет для наших дітей. Алло, алло, так, будинок продається, приїжджайте на огляд.
Раритет.
І заходимо в коридор. Про будинок. Будинок цегляний, перекритий шифером. Площа сто двадцять квадратів. І тут п'ять кімнат. Це ми заходимо в першу кімнату, але три кімнати вони прохідні. Хоча тут можна одну з них зробити непрохідною. Ви зараз будете в коментарях писати, що тут потрібно міняти двері, міняти вікна, але скажу вам, що тут двері в непоганому стані. І, до речі, вікна також. Вікна так, вони дерев'яні, але вони не потребують такої прям... Але в них немає такої необхідності, що їх вже потрібно міняти, як, наприклад, є будинки, в яких я була, що там от <laughs> треба в першу чергу міняти вікна. Тут такої необхідності немає. Це перша кімната. З першої кімнати ми проходимо в другу кімнату. Знаєте, коли я зайшла в цей будинок, мені здається, що це дуже гарний варіант для людей, в яких є дві або три дитини. Тому що навіть ці три кімнати тут можна дитячі зробити, тут є дітям де бігати. Ну і плюс до лісу дуже близенько. Став є, дерев'яна підлога, підлога. Тут всюди газове опалення. І цей будинок просторий, тому що буває, заходиш в будинок і там, не знаю, як це пояснити, так, знаєте, ніби стіни давлять, а тут ні. От, е, цей будинок просторий. Ну, мені цей будинок сподобався. Проходимо в третю кімнату. Сюди можна вже спокійно заїжджати і жити. А з часом, звичайно, щось собі доробляти, тому що в кожного свій смак і кожен хоче все робити по-своєму. Із третьої кімнати ми вийшли на коридор і заходимо в четверту кімнату. Це четверта кімната. До речі, в четвертій кімнаті є пічка.
І якщо в інших будинках, ну, ви бачили, що там печі такі, ну, побілені, то в цьому будинку, бачите, вся піч обкладена плиткою. Вигляд в двір. І з четвертої кімнати вхід в п'яту кімнату. Ціна будинку тридцять п'ять тисяч доларів. Але можливий ще невеликий торг. В описі під відео я залишу контакти продавця, тому по всіх питаннях, будь ласка, звертайтесь до неї. І ще хочу нагадати вам, що ваші коментарі, ваші вподобайки – це підтримка україномовного Ютубу. Тому, будь ласка, підтримайте моє відео також, буду вам дуже-дуже вдячна. І так виглядає п'ята кімната. Так, ми повернулись в коридор і заходимо в кухню. Це кухня, але в кухні стоїть ванна. До речі, єдиний мінус, ну, як на мене, тут немає е, унітазу, туалет на вулиці. Тому, ну, я першим ділом <laughs> то я б тут поставила унітаз. І для цього тут є все, тому що унітаз можна, коли ми заходили, я показувала вам вхід, там можна поставити стіну з гіпсокартону і, ну, в першій такій кімнаті в коридорі, і там поставити унітаз. Ну, а можна тут поставити унітаз, а кухню звідси перенести. Кімнат багато, є куди перенести кухню. Вода всюди підведена, ось газовий котел, бойлер стоїть. От одне, одне, що немає унітазу. Це ми вийшли з будинку, це літня кухня. Літня кухня також з цегли. Заходимо в літню кухню. В літній кухні піч, в якій палять дровами, і також сюди підведений газ. І тут ще таке господарське приміщення покажу вам. Бачите, тут все з цегли, стіни з цегли. Ну таке, я б, я б так сказала, добротне господарство. І це двері, це вхід в гараж. Заїзд з вулиці я вам показувала, але з подвір'я вхід от сюди є двері. Так, ще хочу вам показати за будинком.
Підвал. І тут ще за будинком є такі господарські приміщення. Ну, зараз подиву, покажу вам трішки. До речі, дрова. Бачите, їх тут багато, кому потрібно. Ну, це, я так розумію, напевно, дрова для літньої кухні. Там, там користувалися цими дровами. Далі я не заходила. Ось тут ще, я не знаю, напевно, тут були такі, тут, напевно, курей тримали, свиней. Не знаю, що там на другому поверсі, я цього не уточнила. Так, і ще покажу з іншої сторони. Повно горіхів, повно горіхів ніхто не збирав, все попадало. Треба господар цьому будинку, <laughs> щоб збирав горіхи. Тому що, я вже говорила, тут ніхто не проживає. Пісочниця для діток. Земельна ділянка тут п'ятнадцять соток. Це, що бур'янами поросло, це не ваша ділянка, а ось оце ваша ділянка. Ось. Бачите, тут всюди рівненько. Дякую за перегляд.